Анатолій Васильович, так?
Ага.
У нас просто звукозапис, я тому так говорю.
Да.
В принципі, я там маю сидіти. Я маю там сидіти, бо я дивлюся минулого разу.
Мені все одно, як собі хочете.
Так. Ну, мені, в принципі, тут можна. А ви доручення маєте?
Прошу.
Ви доручення ви маєте?
А зараз суддя засідання.
Тут суддя в судовому засіданні такі речі.
Наскільки я знаю, то Барановський мав би вносити її в єдиний реєстр процесуальний прокурор. Бо я подавала скарги. Але Барановського щось на робочому місці ні разу не застала. А сьогодні Барановський є на робочому місці? Ти ще маєш клопотання, здається, правда? Угу.
Прошу встати.
Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка.
Що? Травма.
Угу.
О, Боже.
Судове засідання по розгляду. Готово, да? Судове засідання по розгляду скарги Песько Ліси Іванівни на бездіяльність прокуратури Тернопільської області оголошується відкритим.
Судове засідання з'явилися скаржник Песько та прокурор Шаргей. Судове засідання фіксується технічним засобом КМРК.
Дякую. Чи будуть відводи до складу суду, чи довіряти слухати слідчого суддя Дуда при секретарі Добрянській скаржника?
Ваша честь, я вам довіряю, відводу не буде.
Клопотання будуть якісь до суду?
Ваша честь, я хотіла запитатися на рахунок доручення, на якій підставі прийшов прокурор Шаргей. Наскільки мені відомо, мою скаргу розглядав прокурор Барановський. І це в мене зафіксовано.
Скажіть, будь ласка, чи у вас є доручення якісь по цій справі?
Да, і тому я не перебуває на підставі посвідчення прокурора. Взагалі посвідчення має.
Ні, то що ви прокурор не заперечує звичайно. Чи ви якісь задоручення ці скарги?
Доручення не підготовлено на підставі цього, у нас є супровідний лист, на підставі якого було прийшло, і тому ми доручення практикувати без самого, ну, такого письмового доручення виходить.
Зрозуміло.
Ваша честь, я заперечую, щоб інтереси прокуратури представляв даний працівник Тернопільської прокуратури Тернопільської області, тому що скарга стосується процесуального прокурора Барановського, а не Шаргея. От, прошу даного прокурора пересадити на лаву вільного слухача, так як належним чином повідомлений процесуальний прокурор Барановський, а то, що він не заявляється вже другий раз судове засідання безпідставно. Свідчить, і він належним чином був повідомлений. А Шаргей, прошу пересадити його на лаву вільних слухачів, так як його не стосується.
Дякую, частково приймається. Людина, якщо хоче, в межах сидить там, хай сидить, а якщо на рахунок доручення, то дійсно доручення. Чи буде клопотання по суті скарги?
Поки що, за ваша честь, ніяких клопотань.
Тоді суд хотів вас з'ясувати перед оголошенням. Перше, такі доводи про те, що скарги на початку, що ви подавали 19 грудня до міськрайонного суду скаргу, так, раз.
Так, в мене є
Потім подавали 26 січня 2015 року скаргу. Це з таких самих питань?
Так, ваша честь, я покажу.
Скажіть, будь ласка, а який результат?
Немає результату. Я вам покажу, от, вам покажу, мене згідно статті 306 КПК України, частина 3, не викликали.
Призначення справи.
От, з мокрими печатками.
Дякую. Друге питання. Я поки що візьму.
Я там не буду. Угу.
Друге питання. Скажіть, будь ласка, ви, наскільки я бачу, ви зверталися до прокуратури Тернопільської Гулкевич, так?
Угу.
Зверталися до Два. Дві заяви були, так?
Було три заяви навіть. От, було три заяви, і я особисто Ні, ваша честь, я приходила і на прийом до заступника прокурора Тернопільської області Антюка.
Вас повідомили про розгляд тих заяв. Які результати? Так.
Він мені сказав, що вони письмово мені нададуть відповідь. Це 13 грудня, здається, було, коли я приходила на особистий прийом до заступника прокурора Тернопільської області Антюка Івана Петровича, була на особистому прийомі.
Угу.
І він мені сказав, що письмово прокуратура по моєму зверненню дасть відповідь. Відповідь я не отримала.
Дякую.
Повторно я знову дала заяви. Прийшла, сказала мені Барановський процесуальний. Потім я 2.02 прийшла на прийом до прокурора Тернопільської області Гулкевича, але він мене не прийняв. І прийом проводив не в приймальні, а приводив вже в своєму кабінеті, закритий прийом. Тобто, виходить, мої права якби були порушені знов прокуратурою Тернопільської області. І коли я приходжу в прокуратуру Тернопільської області, прошу, щоб вийшов до мене прокурор Барановський, мені завжди кажуть, що прокурор Барановський десь в командіровці в Києві. Це навіть відео я зняла і розмістила в Ютубі. Що прокурор уникає зустрічі зі мною.
Дякую, ваша думка.
Навіть прокурор Тернопільської області боїться чомусь прийому.
Дякую, на судове засідання слідчі ухвалив перше. Дати запит до Тернопільського міськрайонного суду щодо, почекайте секунду, 3 лютого 2015 року це моя скарга. Ця скарга 3 лютого це моя. А є ще, ви пишете, 26 січня 2015 року подавали.
26 є. От я перепрошую, можна я поміняю?
То це моє, це те, що я слухаю.
Так. Бачите, їх вже скільки багато.
Значить, дати запит до Тернопільського міськрайонного суду щодо реєстрації скарг аналогічно 26 січня 2015 року, 19 грудня 2014 року. От відповідь про хід їх розгляду не було може розглянути. І друге питання. Дати запит до прокуратури Тернопільської області щодо розгляду заяв про злочин прокурора, які зареєстровані в прокуратурі Тернопільської області 12 грудня 2014 року. Номер не дуже бачу, 414 S і 1 грудня 2014 року, теж прокуратура Тернопільської області. Чи стосовно того, чи проводилась перевірка, чи є відповідь, чи направлялася відповідь, чи внесено в ЄРДР, не внесено в ЄРДР, що це невідомо.
Клопотання ще якісь будуть?
Ваша честь, згідно статті, я зачитаю дослівно, статті 306, частина 3, розгляд скарг на рішення дії чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язковою участі особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника та слідчого чи прокурора, рішення дії чи бездіяльність яких оскаржується. Відсутність слідчого чи прокурора не є перешкодою до розгляду справи, а якраз мене належним чином ніхто не повідомив і не закликали в судові засідання, навіть якщо би вони були. Тобто чомусь Тернопільський міськрайонний суд, ну, ні, попередні, зараз я скажу, 19-го я подавала, 12-го через канцелярію Тернопільського міськрайонного суду заяву.
Я вас не закликав, я вас не
І також я повторно 26.01 теж подавала в 15-го року через канцелярію Тернопільського міськрайонного суду повторну скаргу на бездіяльність прокуратури Тернопільської області. І мене, згідно статті частини 3 статті 306, як заявника чомусь не закликали в судовий процес. Це пройшло досить багато часу. Це грубе порушення Кримінально-процесуального кодексу України суддями, якщо навіть розглядалася моя заява. Без моєї участі суддя не мав права цього робити. І ще й досі ніякої відповіді, нічого немає. Тобто, виходить, таке враження складається, що судді Тернопільського міськрайонного суду чомусь прикривають самі теж бездіяльність прокуратури Тернопільської області.
Цей запит робиться з метою до нашого суду, з метою того, чи це скарга, з'ясувати, чи вона можливо не розглянута скарга. Не може бути дві скарги одних по одному питанню того самого розглянуті.
Але згідно так, але згідно статті Кримінально-процесуального кодексу я маю право повторно подавати скаргу, якщо не розглянути були мої попередні скарги. Тому я скористалась Тому я і скористалася своїм правом і подала повторну заяву вже втретє.
Ні, ну це суд мусить розглянути, якщо воно подано, розумієте? З'ясуємо. Два запити, це по нашій прокуратурі області щодо відомості про розгляд вашому і внесення в ЄРДР.
І ще, ваша честь, хотіла зазначити, що взагалі якби скарга моя мала би розглянутися протягом 72 годин, коли я подавала першу скаргу в суд. А вже скільки пройшло часу, це ще з 19.12. Получається, що це вже практично 2 чи скільки місяців і розгляду скарги моєї першої не було. Це свідчить уже про бездіяльність Тернопільського міськрайонного суду. І
Правильно, до 16 понеділка, до обіду. О 10:30 об'явлення було.
В 10:30 на 16 число.
Да, понеділок.
Мгм.